День пам'яті великомученика Димитрія відзначають сьогодні християни східного обряду. Цю дату також називають Дмитрів день. Святому Дмитру здавна військові молилися про допомогу в бойових діях та захист від поранень. А сьогодні в умовах війни українці моляться про допомогу своїм близьким на передовій.
Сьогодні віряни збираються в храмах Мукачева, де священнослужителі проводять літургії на честь великомученика і християнського святого Дмитра Солунського. Моляться здебільшого за мир в Україні, а також мужність і терпіння у важкі для країни часи.
Великомученик, ви знаєте, це за то. Хороший який праздник. Праздник є праздник за Україну. Щоб Бог нам дав, щоб ми всі молились за Україну. Бо ця біда велика, дуже велика біда. Це не можна так, знаєте, як вам казати, просто переказати то, що є, вона біда.
Що молитесь сьогодні?
Про мир. Щоб всі були здорові, живі на війні. І щоб скоріше вона закінчилась.
Молюся про закінчення війни, про те, щоб наші чоловіки, брати, діти повернулися додому, щоб нашу країну відбудувати. Так, звичайно, я була сьогодні в храмі, зранку, правда, до робочого дня. І дуже добре, що є можливість відвідати храм, відвідати богослужіння.
За словами священника, Дмитро Солунський народився у сім'ї християн, але через переслідування вірян у ті часи їм доводилося приховувати свої погляди. Батьки виховували його богобоязливим та охрестили хлопчика таємно, а пізніше тогочасний імператор назначив святого проконсулом. Утім, служитель не переслідував християн, як належало його статусу, а навпаки, проповідував Боже Слово. Місцева влада дізналася, що робив чоловік. За це великомученика ув'язнили та вбили, проколовши списами.
Дорогі браті і сестри, святий великомученик Дмитрій, він показує, він один із перших показав, що ця земна слава нічого не стоїть. І ми бачимо, що пройшли роки, і свято ми тримаємо його пам'ять, свято ми молимося до нього, тому що через нього ми отримуємо велику благодать. І весь цей період його святі мощі мироточили до сьогоднішнього часу. Тому його називають мироточивим, Дмитрій Мироточивий. Він цим самим проявляє, що ті блага, які він міг на земному житті взяти, вони би все сліло і про нього пам'ять би ніяка не залишилася.
Вшановувати пам'ять великомученика наші пращури почали одразу після хрещення Київської Русі. На іконах Дмитрія часто зображують зі списом в руках, а тому свято церква пов'язує з захистом своєї землі і патріотизмом. Здавна існувало повір'я, що в Дмитрів день на могили прилітають покійні в образі птаха. Тому люди йшли на кладовища та розсипали там зерно.